І я хочу звернутися до всіх, хто живе в Україні, хто їсть український хліб і хто каже, що він, що це його земля. Я хочу звернутися до вас. Ви зрозумієте, так як релігія є, релігія отих деномінацій є кисень для сатани, так і для кацапів, для Московії, для Росії є теж кисень, який поступає з України. І це не тільки тому, що хтось там ще старається якийсь бізнес провадити. Звичайно, це так. Але русський язик – це кисень для Росії. Русський язик, який в нас, в Україні, це є кисень для ворога. І вони весь час кажуть, там рускоязичні воюють. Які це рускоязичні? Вони просто мови не знають. Вони не вивчили мови. Але я вірю, що вони вчать. Я вірю, коли вони повертаються з завдання, особливо ті, хто йшов в розвідку, вони розмовляють українською і пароль українською мовою, а не русським язиком. Тому русський язик сьогодні на Україні являється киснем для руського врага. Конкретно. І, і ніхто не скаже. Ви можете казати ні, але це так. Вони населяли нагло сюди людей з Росії, виморюючи голодомором наших людей, викидаючи в Сибіра. Я їм кажу, їдьте на свою Кудикіну гору, там хоч говоріть, хоч що хочете. А сьогодні вони ж вкрали цей язик свій, відірвали від нашої мови. І тим, хто тут в Україні, важко перейти і розмовляти нормально. А то інколи йдуть, їх так чутно ще й до того всього. Вони справді помпують кисень. І оцим спротивом, те, що вони пишуть, ви просто почитайте, зайдіть. Я диво дивуюся. Та тут для Служби безпеки отак робота. Ну вони сидять, вони слідкують, затаїлись. Вони тридцять років були затаєні. І ми бачимо, до чого дотаїлися. І ми бачимо, хто написав цей пункт в Конституції, на який вони весь час десятий, десятий, ви читайте Конституцію. Ми читаємо Конституцію. Але Конституція переписана. І її змінять люди. Вірю, змінять ті, що сьогодні саме там, на фронті. І інколи ще говорять. Но пам'ятайте, русський язик в Україні – це кисень для Московії.